До вимерлих і зниклих рас належать ті раси, представників яких наразі ще логічно нема. Найвідомішою і найбільш вивченою з цих рас є протеани. В побуті розумні види, що існували до протеан, нерідко називають допротеанськими. Деякі з цих рас були знищені в кровопролитних війнах, причому не тільки з женцями. Деякі вимерли самостійно, а інші просто зникли з невідомих нам причин, залишивши про себе лише крихти інформації або поодинокі артефакти. Артенні – раса, що існувала приблизно двісті дев'яносто вісім тисяч років до нашої ери на планеті Геліме в системі Зелена. Геліме – це мертва планета, де всі складні форми життя були знищені в невідомому катаклізмі. Ймовірно, вимирання Геліме могло бути спричинене безконтрольним застосуванням біологічної зброї. Через будівельне сміття, яке було виявлено під час дослідження, можна припустити, що артенні володіли технологіями, що дорівнювали новітнім технологіям сучасної галактичної спільноти. Зийофі – стародавня раса. Крім існування їхнього величезного кладовища на планеті Армені в системі Кнос, про них практично нічого не відомо. З моменту відкриття кілька людських університетів намагаються отримати дозвіл на проведення розкопок, але вже протягом років Рада відхиляє будь-які запити з цього приводу. Інусаннон – стародавня раса, що існувала близько ста двадцяти семи тисяч років до нашої ери. Спочатку помилково приймалась за протеан. Судячи з усього, була провідною расою свого циклу, а тому була знищена женцями під час чергових жнив. Протеани були дуже розвинені технологічно та еволюційно. Вважається, що якби протеани не залишили безліч артефактів, більшість галактичних рас ніколи б не покинули свої зоряні системи. На самому початку своєї історії протеани зіткнулись з небезпекою, яку представляв машинний розум, що повстав проти них. Саме тоді було вирішено, що перемогти можна, лише об'єднавши під своїм правлінням все органічне життя. Будь-який народ за бажанням міг кинути виклик протеанам, а якби він переміг, то правив б. Багато хто намагався захопити владу, але ні в кого цього не вийшло. Ставши домінуючою расою свого циклу, протеани об'єднали всю галактику в єдину імперію, що складалась з безлічі підданих, які зрештою почали називати себе протеанами, переймаючи культуру і звичаї своїх завойовників. На якийсь час це допомогло. Протеани почали домінувати в конфлікті з синтетиками, відомому як «війна Метакона». Віра протеан в перевагу над синтетиками була розвіяна з приходом женців. Незважаючи на просунуті технології, протеани були винищені расою розумних машин приблизно сорок вісім тисяч років тому.
Істоти світла – міфічні створіння, які, ймовірно, були створені в глибоку давнину для боротьби з женцями, але, на жаль, невідомо ким. Тойган – раса, що існувала близько ста двадцяти семи тисяч років до нашої ери. Приблизно в сто двадцять п'ятому тисячолітті до нашої ери воювала з расою Інусаннон за право колонізації планети Айнгана. Подальша доля цивілізації нам невідома. Торіанин – офіційна назва вид тридцять сім. Рослинна форма життя здатна захоплювати тіла органіків при використанні особливих спор. Ця істота давніше за протеан і весь цей час залишалась потайливою, стежачи і вивчаючи те, що відбувається навколо. Невідомо, чи існує більше однієї особини виду або знищений на Феросі торіанин був єдиним представником. Цивілізація з Жоаб. Назва раси невідома. Рештки цивілізації були виявлені на планеті Жоаб у системі Енох. Цивілізація з Етаміса. Назва раси так само невідома. Залишки цивілізації було виявлено на планеті Етаміс у системі Шварцшильд. Існувала близько двадцяти-сорока мільйонів років до нашої ери. Оравори – стародавня космічна раса, яка існувала за часів протеан. Вони планували колонізувати рідний світ Асарі Тесію і отримати контроль над величезними ресурсами, але протеани були проти їхніх планів і тому зупинили їх. Ця подія буде пізніше згадуватись в міфології Асарі, коли богиня Атаме орудувала своїм мечем проти ревнивих богів, які загрожували Асарі. Оравори також воювали проти раси Денсорин, однак подробиці війни невідомі. Власне, Денсорин, раса протеанського циклу, знищена женцями, були відомі тим, що освоїли науку за межами розуміння самих протеан. Жа – раса протеанського циклу, жили на помираючій планеті і були змушені використовувати імпланти для посилення свого мислення заради виживання, і в результаті з'явились підпорядковані штучному розуму синтетичні істоти жатіл, змінені до невпізнання. Коли женці захопили жатіл, протеани були змушені повністю знищити жа, підірвавши їхню зірку. Ендуромі, Вандомаре, Сенрили, Дітакури, Туломаріанг і Ванкшер – це раси, що існували в циклі протеан, але більше про них нічого не відомо. Імшай – раса, що жила понад тридцять сім мільйонів років до нашої ери і послужила джерелом матеріалу, з якого було створено женця, виявленого на орбіті планети Мнемозіна. Чумацький шлях ще сповнений невідкритих таємниць, планет і рас, але загроза з боку женців змусила деяких представників простору цитаделі почати шукати новий дім в іншій галактиці. Але про це іншим разом.
Окрему подяку хотіли б висловити Микиті Лиходіду, схрапудженому справнику з псарні, Дмитру і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.